Сумка з натуральної шкіри гарного бренду. Я все вкажу в описі, ви подивитесь. Функціональна, тут дві кишені на магнітах, на таких магнітних кнопках. Тут велика кишеня, яка розщипається, однією рукою мені незручно. І подивіться, який у неї красивий колір. Такий, знаєте, якийсь бежево-тауповий, ну, тобто дуже гарний. І якість шкіри, дивіться, таке враження, що шкіра на руках. От, от подивіться на мою шкіру, так вона виблискує. Так само виблискує шкіра на цій сумці. Вичинка шкіри просто в ідеалі, дуже класна. Вона чимала, її можна брати в літак як ручну кладь. Не знаю, коли ми почнемо кудись їздити чи літати, тому я б собі залишила, але розумію, що, можливо, хтось подорожує, <laughs> хоч кудись подорожує, а я нікуди не їжджу, тому що немає на це ні можливості, ні часу, ні бажання, мабуть, в ці часи. Тому, кому подобається, хто хоче таку красунечку, з задоволенням вам її відправлю. Дивіться, яка гарна, дуже містка, красива.